Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з природи я вас запрошую шукати комашок. Тож давайте разом зі мною.
А ось і перша комашка, яку ми з вами знайшли. Як вона називається? Правильно, сонечко. Сонечко – це дуже корисна комаха, бо вона знищує городніх і садових шкідників, яка поїдає рослини. Хоч ця комаха і маленька, але багатьом рослин вона рятує життя. Другу комаху, яку я знайшла, звуть клоп-солдатик. Його часто можна побачити на вулиці. А корисний він тим, що поїдає загниваючі рослини, тим самим очищає навколишнє середовище. А ще я знайшла мурах. Ці комахи приносять велику користь лісу, знищуючи його шкідників. Тому необхідно всіма силами охороняти всі гнізда мурашок. Адже якщо пошкодити мурашник, сім'я мурах не може захищати ліс протягом року або зовсім загине. Тож будьте дуже обережні, дивіться навколо, щоб не зашкодити нашим маленьким друзям-комахам, адже кожна комашка в природі дуже важлива.
Малята, я сподіваюся, ви дізнались багато цікавого. Тож і ви виходьте на вулицю і шукайте комах, а я буду чекати від вас світлини. До зустрічі!